Червоний капелюшок – одна з найкращих і найулюбленіших казок за всю історію. Але мало хто знає оригінал цієї оповіді, яку було написано в одному французькому селі, ще до того, як Шарль Перро написав свою відому останню версію 1697 року. Його стара версія, яка була названа «Бабусина казка», має коріння в стародавніх азіатських оповіданнях, але все ж таки значною мірою була сформована сільськими традиціями середньовічної Франції. Насправді казка не дитяча і не добра, і в Шарля Перро, і в братів Грімм, а нам усім читали такий собі мікс із двох різних казок, і навіть із різною мораллю, хоча із однією героїнею і схожим сюжетом. Історія про дівчинку і вовка існувала з 14 сторіччя в різних варіантах, але звичний нам сюжет узятий із двох варіантів. Жінка закінчує випічку. Вона попросила свою доньку взяти свіжу паляницю і горщик із кремом та віднести все це її бабусі, яка живе в лісовому будиночку. Дівчинка вирушила в дорогу, і дорогою вона зустріла Бзоу, перевертня. Бзоу зупинив дівчинку і запитав: «Куди ти йдеш? Що ти несеш?» «Я йду до бабусі, – сказала дівчинка, – і несу їй трохи хліба і крем». «Який шлях ти обереш?» – запитав Бзоу. «Шлях голок чи булавок?» «Шлях булавок», – відповіла дівчинка. «Тоді я обираю шлях голок. Подивимося, хто добереться першим». Дівчинка вирушила своєю дорогою. Бзоу вирішив своєю, і Бзоу дістався до будиночка бабусі першим. Він швидко вбив стару жінку і зжер її плоть, кров і кістки, крім маленького шматочка плоті, який він поклав на маленьку тарілку в буфеті і налив у маленьку пляшечку трохи крові. Потім Бзоу надів бабусин чепчик, шаль і ліг у ліжко. Коли дівчинка прийшла, Бзоу сказав їй: «Потягни за гачок і входь, дитя моє». «Бабусю, матуся прислала мене, я принесла тобі галету і крем». «Поклади їх у буфет, дитино. Ти голодна?» «Так, бабусю». «Тоді приготуй собі м'ясо, яке знайдеш на поличці в буфеті. Ти хочеш пити?» «Так, бабусю». «Тоді випий із винної пляшечки, яка стоїть на тій самій полиці, дитя». Поки маленька дівчинка готувала м'ясо, маленьке кошеня підбігло і закричало: Ти їси плоть своєї бабусі. Кинь туфельку у цього галасливого кота, сказав Бзоу, і дівчинка так і зробила. Коли вона пила вино, маленька пташка закричала: Ти п'єш кров своєї бабусі. Кинь другу свою туфельку в цього галасливого птаха, сказав Бзоу, і дівчинка так і зробила. Коли дівчинка закінчила, Бзоу сказав: Ти втомилася з дороги, дитино. Тоді знімай свій одяг, лягай у ліжко, і я зігрію тебе. Куди я можу покласти свій фартух, бабусю? Кинь його у вогонь, дитя, він тобі більше не знадобиться. Куди я можу покласти свій корсаж, бабусю? Кинь його у вогонь, він тобі більше не знадобиться. Дівчинка повторила ті самі запитання з приводу її спідниці, спідньої білизни і панчіх. Бзоу давав ті самі відповіді і говорив кидати все у вогонь. Коли дівчинка лягала в ліжко, вона заговорила з ним. Бабусю, яке в тебе волосся? Це щоб краще зігріти тебе, моє дитя. Бабусю, які в тебе великі руки. Це щоб міцніше обійняти тебе, дитя моє. Бабусю, які у тебе великі вуха. Це щоб краще чути тебе, дитя моє. Бабусю, які у тебе гострі зуби. Це щоб з'їсти тебе, дитя моє. А тепер лягай поруч зі мною. Усе, ніяких мисливців і щасливого порятунку. Ось так казка завершується, і навіть якщо комусь було не дуже зрозуміло, то мораль Перро однозначно говорить про те, що казка настанова дівчатам, щоб були обережніше зі спокусниками. Але згодом Шарль Перро вигадав для своєї історії оптимістичніший фінал і додав мораль для всіх, кого різноманітні незнайомці зазивають до себе в ліжко. До речі, звучить вона ніяк не логічно, і можна взяти з наступних рядків частку сенсу. Гадаю, дівчатам воно буде цікаво. Дітлахам маленьким не без причин, а вже особливо дівчатам, красуням і пустункам, у дорозі зустрічаючи всіляких чоловіків, не можна промов підступних слухати, інакше вовк їх може з'їсти. Сказав я, вовк, вовків не злічити, але між ними є інші шахраї, настільки пробивні, що солодко викладаючи лість, дівочу охороняють честь, супроводжуючи їх додому під час прогулянки, проводять їх бай-бай по темних закутках. Але вовк, на жаль, чим здається скромнішим, тим він завжди лукавіший і страшніший.
Найцікавіше те, що якщо ще раз прочитати оригінальну версію, сенс слів про чоловіків-вовків, які буквально гіпнотизують жертву дівчину, переказаний прямолінійно, тобто слово «з'їв» тут могло використовуватись як сексуальний підтекст. Зараз усе поясню. Прямо говориться, що бабуся жила в іншому селі, і мати відправляє капелюшок до бабусі, бо кажуть, вона нездорова. Тобто у капелюшка нормальна бабуся, яка живе в іншому селі. Як зараз сказали б, між селами налагоджено інформаційний зв'язок. Увесь час народ переміщається. Ось і новини про бабусю розповіли. І мама нормальна, відправляє доньку у сусіднє село. Далі зустрічає капелюшок вовка. Мені завжди здавалося дивним, чому вовк одразу капелюшка не з'їв, а треба було такі кульбіти виробляти, бігти до бабусі, там чекати на дівчину, а тут усе логічно. Вовк хотів би її з'їсти, та не сміє, бо поблизу дроворуби чути. Фраза все пояснює і ще раз підтверджує, що дорога йшла не глухими місцями, купа люди була навколо. Потім капелюшок розповідає вовку, як до бабусі пройти. Вона гарно язиком чеше про те, де бабуся живе, поза тим млином. Перший будинок, як увійдеш у село. Після цього починається дивне. Вовк сказав, що теж піде до бабусі, і пропонує позмагатися, хто швидше дійде. Причому сам побіг короткою дорогою, а дівчинка пішла довгою, та ще й час тягнула. Збирала горіхи, ганялася за метеликами, рвала квіти. Цікаво, правда? До речі, скільки років шапочці, ніде не вказано. Коли капелюшок прийшла до будинку бабусі, то вовк уже лежав у ліжку. Сказав їй покласти куди-небудь продукти, а самій прилягти з ним. Згадаємо, що червоний капелюшок роздяглася і лягла з вовком у ліжко. Про це говориться прямо, якщо подумати. Вона ж могла цього не робити, навіть якщо припустити, що це побутове прохання бабусі. Ось якось так. Фрейда кликати не треба з цими рольовими іграми. Ну а потім відома вікторина з питаннями-відповідями про великі очі і вушка. Закінчується казка такими словами. Злий вовк накинувся на дівчину і з'їв її. Є різні трактування слова «з'їв», але ніяких лісорубів у цій казці немає і нічого чарівного, крім вовка, що говорить. Але якщо вважати, що вовк – це образ незнайомця, то мораль, яка була у Шарля Перро, дуже доречна. Видозмінена згодом версія із гарним фіналом, як на мене, втрачає основну думку, адже ідеї, занесені в похмурий оригінал, мають місце бути і в сучасному світі. Дійсно, хижі самці завжди можуть вдатися до хитрощів, якихось вивертів, щоб затягнути дівчину в ліжко і зробити свої справи. Бруд і розпуста на першому місці, природний статевий процес переріс у збочення. Дівчатам варто уважніше придивлятися до чоловічої статі.
Не дозволяти хижим особинам виходити за межі дозволеного, а якщо вже й займатися збоченням, то з коханою та перевіреною часом і вчинками людиною. Все ж таки ми люди, без експериментів не обійтися. Тепер звернемося до версії братів Грімм. Їхню казку було видано 1812 року. Історія там хоч і зі щасливим для шапочки фіналом, але знову ж таки не зовсім дитяча. Не буду переказувати деталі, хоча дівчинка вже не така мила, але загалом історія близька до звичної, і мисливець з'явився в потрібний момент. І бабусю з капелюшком дістав у вовка з живота. Причому вовк, схоже, спав весь час. Але це не фінал. Що робить врятована добра дівчинка? Далі я наведу цитату, і вам усе стане зрозуміло. Червона шапочка нашвидкоруч назбирала великого каміння, яке вони з бабусею і навалили вовку в черево, і зашили розріз. І коли вовк прокинувся, то хотів було вислизнути, але не витримав тягаря каміння, упав додолу і вмер. А мораль у цій версії така, що маму в певному дитячому віці бажано слухати. Червона шапочка подумала:
Ну вже тепер я ніколи не стану в лісі тікати вбік від великої дороги, не ослухатимуся більше матусиного наказу.
Чому ж у дитячих виданнях «Червоної шапочки» автором вказують Шарля Перро, якщо версію зі щасливим кінцем насправді написали брати Грімм? Це явно не спроба приховати автора. Переклад казки Шарля Перро зі щасливим фіналом українською мовою вийшов приблизно в ХХ столітті. Перші 100 років казка Перро виходила з оригінальною кінцівкою, без мисливців і щасливого порятунку. Поступово казку адаптували для дітей, і був популярний щасливий фінал. Варіант братів Грімм був відомий, ось і додали кілька рядків, а інші рядки прибрали. І в результаті історія повністю змінилася. Що ж, тепер ти знаєш набагато більше про Червону шапочку і приховані елементи, які вміло і грамотно передають актуальний сенс. Найчастіше саме через похмуру і страшну дію можна побачити думку, більш актуальну для нашого суспільства, що живе в жорстокій реальності. Далі буде більше проєктів, друзі, адже я не зупинюся і незабаром ви побачите задумані проєкти про інші казки, головне актив і дискусії. Пишіть коментарі, діліться роликом з усіма знайомими і друзями. До зустрічі!